Народний від народу і землі, справдешній від колиски і калини. Життя і непокора на чолі — то мужній дар від серця України.
Велетню духа, митцю могутню творчої сили, співцеві сумної невтішної долі нашого українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку присвячується.
Великого співця народу, що стільки гарних написав віршів про правду і свободу.
До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає вірші залюбки його ненька, розказує батько мені.
Буду і я Україну любити рідненьку, то, може, мені ще не раз портрету ласкаво всміхнеться Шевченко, наш батько, великий Тарас.
Будеш, батько, панувати, поки люди живуть, поки сонце в небі світить, тебе не забудуть. Будеш, батько, панувати, будеш вічно жити, а ми славу твою гідно світу розносити.
А наша воля України не вмре, не загине. Наш Шевченко дорогий, сонце України.
Уклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вічно б'ється в нас серденько дитяче. Ось тут перед тобою малі українські діти, я точно прирікають сповняти заповіт.
Не тільки на Вкраїні, сьогодні всьому світі уклін тобі складають дорослі й малі діти.
Даруєм тобі квіти, шануєм, пам'ятаєм, тобі на годині ще й пісні заспіваєм.
Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я. Його люблять, поважає вся наша рідня. Скрізь поета шанували Вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Обніміться, брати мої, закликав Тарас, живій дружбі і любові примиритись час. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, вчить Шевченко мудрий наш Тарас. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, вчить Шевченко мудрий наш Тарас.
Тарас Шевченко – це ім'я знайоме і близьке людям в різних куточках світу. А ми, українці, прославляємо його з великою любов'ю, шаною і святістю.
А сьогодні особливий день. Ми відзначаємо 210-ту річницю від дня народження великого митця.
Шевченко прожив коротке і складне життя, але навіть у найскладніших умовах він творив свої шедеври, які стали неоціненним скарбом для нашої української культури, а його «Кобзар» ввійшов в світову спадщину.
Великим Кобзарем назвали Тараса Шевченка в народі, але до цього часу ще мало минути не одне десятиліття.
Плач. Ох, дурненький. Тарасе, давай я сльози витру. Не сумуй, Тарасику. Адже кажуть, що ти найкраще з усіх читаєш, найкраще з усіх співаєш, і ще й кажуть, що ти найкраще з усіх малюєш. От виростеш, станеш великим художником.
Еге ж, малярем.
Розмалюєш нашу хату?
А тож, всі кажуть, що я ледащо і ні на що не здатний. Ні, я не ледащо, я буду таким малярем.
А вже ж будеш.
Золотим промінчиком в безпросвітній темряві була вірна та щира дружба Тарасика та його сусідки Олени Коваленко.
Ку-ку, хто я?
Оленка, Оленка, ти у вінку найкраща за усіх панянок на світі. А я тобі ще й чобітки справлю із срібними підківками.
Із срібними?
І з золотими дзвіночками у закаблуках.
З золотими? Щоб ні в кого таких не було.
А в тебе будуть, і по дзвіночкам зразу вгадаю, що ти йдеш.
Я без тебе нікуди.
І я тебе нікому не віддам.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились.
А матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали.
Вони зарання повмирали, а ми малими розійшлись, та й вже не сходились ніколи.
Та недовго тривала Тарасова наука. Несподіване горе впало на долю маленького хлопчика.
Там матір добрую його, ще молодою у могилу нужда та праця положила.
Там батько, плачучи з дітьми, вони малі були та голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. Ну а вони розлізлися між людьми, мов мишенята.
Я тиха доля, доленька Тараса, в вінку терновім, боса на снігу, втирала сльози, зронені завчасно, співала люлю. Ще у сповитку я проводжала маму Катю в вічність, разом з Тарасом свічку їй несла.
В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиться, за морем блукає.
Ходімо, хлопче, я твоя муза, я шлях твій освічу і до волі стежечку тобі я протопчу.
Я, хлопчику, твоя мінлива зоря, зі мною, я знаю, доведеться йти на іспит, а може, й на тортури. Та одначе ніхто не відбере твій тихий сміх, що в глибині душі сміється, плаче, бо я твоя слава.
Непростою була доля Тараса, довгою була його дорога до слави. Єдина, хто не покидала його, була муза.
Так, я була вірною йому і ніколи не покидала Тараса, і коли він був солдатом, і коли він був в засланні, і коли він був самотнім. І забути не вдається цілим світом. Я була поряд, це я допомогла йому створити більше 100 віршів, сім поем, повісті, щоденники і цілий ряд картин.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра весело воду позичає. Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Знов повстали за свободу. В душі у нас заговорив Тарас своїм пророчим і кобзарським словом.
У день ясний, у день весняний, коли пробуджується від зими усе живе, подарував Господь нам сина України і батька українців Тараса.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, горенько моє, черевиків ой немає, а музика грай, грай, горя завдає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя. Глянь на мене, чорнобриву, моя доле неправдива, доленько моя, доленько моя, дівчаточка на музика, у червоних Черевиках, жалю завдає, жалю завдає, без Божій, без любові зношу свої чорні брови, наймах зношу, у наймах зношу. Якби мені черевики, то пішла б я на музики, горенько моє, горенько моє, черевиків ой немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає.
Подивися на свою Україну, вставай і Богу помолися, бо умирає, гине Вкраїна молодая, бідна, мов в пелюшках дитина, хоч зараз вільна, та ж не вільна мати Україна. Руйнують, нищать, роздирають і на куски шматують, рвуть, гострі кіхті упинають земленьку святую. Горем убита Україно, ти для свого народу не жди рятунку, сиротино, від москаля зі сходу. Знаряди рвуться і ракети, земля горить, палає, невинні гинуть люди й діти, москаль їх убиває. Чому втрачає мати сина і люди без притулку? Чому страждає Україна, шукає порятунку? Одна надія лиш на Бога, на Господа самого. Моли, проси, Вкраїно, в нього спасіння, допомоги. Бог милосердний, справедливий і на добро багатий, лиш він врятує терпеливий твій люд, Вкраїно мати. О, Україно, пишний цвіте, о, Україно, ненько, чи міг тебе ще хтось любити так, як любив Шевченко? О, наш Кобзарю, наш Тарасе, сину України, твоє слово в серцях наших не вмре, не загине. Дякую.